Він загинув заради того, щоб ті діти, котрі, можливо, ще не народилися, але мають народитися, жили в щасливій країні.
Юрій Андрощук розповідає про свого 39-річного двоюрідного брата, солдата Руслана Оводюка, з яким сьогодні прощалися на Майдані Незалежності у Рівному. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, чоловік родом з Рівного. Навчався у двох місцевих школах, потому працював на будівництві та мав власний бізнес у цій сфері.
Звістка про його загибель була дуже тривожною для нашої родини, для нашої сім'ї.
Цьогоріч на початку січня чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання на Донеччині. Після 7 березня військовослужбовець не виходив на зв'язок з рідними, а вже 11 березня їм повідомили про загибель захисника, йдеться в повідомленні.
Герой Руслан був людиною досить такою простою, працьовитою. З самого дитинства був навчений до праці, з самого дитинства був навчений до того, щоб шанувати старших, дуже любив дітей.
Загинув захисник 8 березня, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку. Поховали Руслана Оводюка на алеї Героїв кладовища Нове. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.